На Черкащині учні і вчителі ходять у неіснуючу школу. Навчальний заклад майже рік як реорганізували рішенням сесії Звенигородської райради. Залишили лише початківців, а старші класи відправили до сусідніх сіл. Із цим не змирилися батьки та вчителі і взялися судитися із чиновниками, поки їхня школа працює у режимі привида.
Ми почали знайомитися з новим для вас предметом художня культура.
Звичайний урок у неіснуючій школі. Оксана Ганага – вчитель, яка пропрацювала тут тридцять років. Взимку її звільнили, посилаючись на реорганізацію, а навзамін запропонували іншу роботу.
Мені запропонували роботу. Це на папері було написано про те, що мені пропонують півставки, десять годин індивідуальної та гурткової роботи. Це не повноцінна робота. Це, я вважаю, що це образа.
Як і пані Оксана, на власному ентузіазмі цю школу відвідують інші вчителі та учні. Школярів від першого до дев'ятого класу тут двадцять дев'ять. Шкільний автобус у сусідній навчальний заклад возить одну дитину.
Обласної ради ми писали, Черкаської області, голові Верховної Ради ми ось писали теж звернення. Писали ми в управління освіти Черкаська обласна адміністрація, ми писали, президенту України ми писали.
Тут вся історія боротьби за їхню школу, кажуть вчителі й батьки. Заклад у селі Гусакове реорганізували у січні рішенням Звенигородської районної ради. Та селяни виступили проти. Мотивують тим, що згідно із законом школу, де навчається більше двадцяти п'яти дітей, не мали реорганізовувати.
Питання сесії, яке начебто мало включати реорганізацію шкіл, воно називалося «Різне». Хоча не може бути таке важливе питання для такої кількості жителів, реорганізація школи захована в підпункті «Різне».
У мене четверо діток зараз ходить. Зараз двоє ходить в школу. Тут таке, як на місці дитина ось приходить. Вона утром собі стане, поснідає і на місці собі. По трасі все йдеш і то проважаєш. А це як за якихось сімнадцять кілометрів то відправляють на тут Звенигородку. Не дай Боже, щось случиться чи станеться. Як я, допустим, доберусь до того города, щоб, ну, проконтролювати дитину. Тому ми боремося зараз за цю школу і будемо боротися до кінця.
У районному відділі освіти реорганізацію пояснюють малою кількістю дітей і браком грошей на їх утримання. Кажуть, одна дитина у цій школі обходиться у тридцять тисяч гривень, тоді як держава виділяє субвенцію у дев'ять тисяч, решту покриває район.
Мінфіновський норматив за дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік дає на одну дитину на навчальний рік вісім тисяч дев'ятсот. У Гусаківській школі саме на одну дитину йшло близько тридцяти тисяч. Отже, це дуже багато. Економія із реорганізованої школи буде близько вісімсот тисяч.
Крапку у конфлікті має поставити суд. Засідання наприкінці вересня. Доти гусаківці не здаються, пишуть контрольні, вчителі розробляють навчальні плани. Тетяна Пономар, Яна Федоровська та Сергій Єфімов. ВІККА Новини.